Наостанок я б хотіла вам розповісти, що ж там відбувається в Київстарі. Від учора на мобільного оператора почалася хакерська атака, і на даний момент відомо, що відповідальність за цю атаку взяли на себе російські хакери з групи «Сонцепьок». Прости господи. З їхніх слів, внаслідок атаки було знищено внутрішню мережеву інфраструктуру організації, яка забезпечує зв'язок не лише мільйонів абонентів, а й Збройних сил України. Щоправда, в СБУ зараз сказали, що цей Сонцепьок, група Сонцепьок, є хакерським підрозділом Головного управління Генштабу Збройних сил Російської Федерації, більше відомого як ГРУ. І таким чином публічно вони легалізують результати своєї злочинної діяльності. В Київстарі тим часом прокоментували, що усі дані, насправді, усі дані користувачів є у безпеці. Не дочекаються, мовляв, росіяни. Також в компанії зазначили, що обіцяне відновлення домашнього інтернету має розпочатися сьогодні у другій половині дня. Якщо у вас там ви вже маєте зв'язок Київстар, маєте інтернет, пишіть, діліться, чи є у вас, відновився у вас зв'язок, тому що сьогодні буквально вранці з колегами спілкувалися, ті, хто користується Київстаром, ще не могли, ну, мережі геть не було. І сьогодні також, як повідомили в СБУ, допомагають компанії запустити мобільний зв'язок та інтернет. І всі над цим працюють. Там насправді і Microsoft працює, допомагає Київстару, щоб зробити. Але от інформація, пам'ятайте, що в нас в Україні мобільні оператори домовилися про національний роумінг. Якщо відсутній зв'язок в одного оператора, то можна перейти на іншого. Абоненти Київстару таким не могли скористуватися ні вчора, ні можуть скористуватися сьогодні. І Держспецзв'язку сьогодні врешті-решт пояснили, а що ж це сталося. Абонентам оператора «Київстар» заблокували доступ до національного роумінгу, щоб не перевантажувати інші мережі. Це означає, що користувачі не зможуть перемикатися на інші оператори. Ну, таким чином убезпечили інших операторів, ну, маємо Vodafone і lifecell, так? Власників громадських закладів попросили зробити мережі Wi-Fi доступними для всіх, щоб всі могли скористатися. Тим часом в соцмережах публікують фотографії, як зараз виглядають, сьогодні виглядали, не прямо зараз, сьогодні, черги. Люди, які мають Київстар, вони почали штурмувати інших мобільних операторів, lifecell, Vodafone.
Шукали картки. Є, до речі, там були скріншоти ось так, що SIM-карти взагалі закінчилися, люди розібрали. Ну, чула від знайомих, розповідали, що не могли купити електронну сім-карту і нею скористатися. Комусь вдалося, комусь не вдалося. Але тим часом, що українці роблять? Ті, хто мають пакети від інших мобільних операторів, вони їх почали продавати. От подивіться, 24 канал це зробив таку підбірку з OLX. Наприклад, Vodafone продають за 2000 гривень. Там ще є і цікавіші ціни. А це всього-навсього 499 гривень можна було купити lifecell, карту мобільного оператора за 500 гривень. Так, теж можна було lifecell. 340 тисяч гривень. Ось такий Smart Life коштує на OLX. Тобто за ціною щонайменше автівки. Так? Квартиру за ці гроші не купиш, а от автівку можна купити, принаймні вживану за ці гроші. Але це новенький пакет мобільного оператора lifecell продавали в... <laughs> Господі, продавали на OLX і таким чином намагалися підзаробити. А насправді сьогодні і від багатьох людей читала, що ні, не підуть від Київстару, тому що треба підтримувати і треба зараз не сваритися там і не хейтити один одного, що українцям не надто зараз вдається, якщо чесно. І щоразу якась нова проблема, з якою ми стикаємося тут в тилах, вона показує, що дуже багато емоцій в нас є, і вони намагаються кудись ці емоції вийти, починаються сварки, починаються срачі по фейсбучиках, між собою. Це точно не додасть нам сил і це точно не додасть нам перемоги, а нам вона потрібна. Щоб перемагати, нам потрібно допомагати Збройним силам України. Тому я ще вас закликаю задонатити на наш збір для добровольчого корпусу «Фрайкор». Вони збирають гроші на власну ремонтну базу, щоб зайвий раз не звертатися до волонтерів, щоб зайвий раз не відкривати збори, а самостійно ремонтувати свої автівки, які вони використовують на передовій. А це просто, ну це розходник. Я постійно про це кажу, що автівка, вона дуже швидко ламається, тим паче на передовій, перебуваючи під постійними обстрілами в умовах там, де бездоріжжя, там, де не прокладений асфальт. А якщо він і був прокладений великим будівництвом, то вже його там немає, зрозуміло. Чому? Тому що ведуться активні бойові дії. Тому давайте задонатимо. Мета – це 400 тисяч гривень. Давайте ми закриємо цей збір, щоб наші воїни могли самостійно ремонтувати свої автівки, щоб вони мали для цього все необхідне обладнання. Вони записали звернення до наших глядачів. Подивіться його, будь ласка, і задонатьте.
Спалена техніка росіян. Кацапи засіли в школі. Фрайкори ЗСУ ведуть бій.
Вітаю глядачів skrypin ua. Мій позивний Річ. Я боєць добровольчого підрозділу «Фрайкор». Зараз ми з вами знаходимося на нашій рембазі, де постійно лагодиться наша техніка. Я гадаю, що всі і так розуміють важливість транспорту на війні. Його відсутність унеможливлює функціонування будь-якого підрозділу. Ти не можеш доставити та забрати особовий склад, оперативно виставити бойові розрахунки, підвести БК та їжу на позиції, та що найгірше – евакуювати поранених. І якщо бійці можуть на власній мотивації продовжувати працювати за будь-яких умов через «можу та не хочу», то з залізними конями це не працює. Автівка зламалася, стала і все. Як би ти не намагався впевнити її в необхідності рухатись далі, вона сама себе не полагодить. Саме тому нам і потрібна ваша допомога. Наразі є гостра потреба в придбанні професійного інструменту та критично необхідних деталей для ремонту пошкодженої техніки. Загальна сума 400 тисяч гривень. Сума велика, але вкрай необхідна для продовження ефективної роботи. Дякуємо за вашу допомогу. Слава Україні!
Друзі, задонатьте, підтримайте, будь ласка, давайте максимально швидко закриємо збори, закриємо наш розіграш, нарешті визначимо переможця, але наша мета там 300 тисяч. Для збору на Фрайкор, на добровольчий корпус Фрайкор, в нас 400 тисяч гривень. Давайте, давайте всі разом знову згуртуємося, об'єднаємося і допоможемо Збройним силам України. Я дякую за те, що ви сьогодні долучилися до етеру. Дякую за ваші коментарі. Бачила, як ви реагуєте на Туска. Тускенко, <laughs> Ірина Власенко пропонує його називати. І я тут з пан Ан погоджуюся. Давайте не поспішати з Туском і не мати, от як і Юрій Лев пише, надмірних очікувань. Давайте просто стежити і не вдягати рожеві окуляри насамперед. Дякую, дякую, дякую. В Одесі є вже мережа «Київстар» працює. Супер, дуже рада за вас. І дуже добре, що в нас відновлюється, тому що ланцюг такий був реакцій після того, як пав «Київстар» і скільки ще було технічних проблем в інших сферах. Це показало, наскільки ми залежимо від мобільних операторів, наскільки ми залежимо від мобільного інтернету, від домашнього інтернету.